Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви дізнаєтесь про 10 лікарських рослин, які допомагають організму здолати застуду і грип та уникнути ускладнень. Ви зможете самостійно приготувати цілющі чаї та настої, які зміцнять ваш імунітет і подолають наслідки інфекційних хвороб. Застудні захворювання, грип особливо поширюється в холодну пору року. Аденовіруси, віруси грипу, парагрипу, бактерії атакують наш організм. Порушення нормальної життєдіяльності супроводжується набором симптомів: нежить, біль в горлі, кашель, чхання, підвищення температури і, нарешті, загальна слабість, навіть неспроможність зробити найлегшу зарядку. Та вихід є – зелені скарби. Лікарські рослини, які допоможуть нашому організму швидше подолати непрохані антигени і уникнути ускладнень та інтоксикації. З досвіду пропоную топ-10 рослин, які я використовую під час лікування для подолання наслідків застуди та грипу. Переважно це у вигляді чаїв та настоїв. Ось уже четвертий день активної фази застуди, а я практично вже здоровий. Завдяки зеленим скарбам. Це біологічно активні речовини лікарських рослин. Погнали! На першому місці і перше, що я роблю, це вживаю ехінацею. Ехінацея пурпурова продається в аптеках як лікарська рослина у вигляді настою. Я ж використовую сушені квіти. Дві квітки, вони досить великі, це 1 столова ложка трави на склянку окропу. Настояти 15 хвилин, додаю лимон і мед. Ехінацея відома як загальнозміцнюючий модулятор. Вона активує нашу імунну систему, підлаштовує для боротьби з хворобою. Малина і смородина – джерело вітамінів та антиоксидантів, які допомагають боротися з інфекцією, зменшують головний біль, знижують температуру. 3 столові ложки малини, 3 столові ложки смородини, можна замороженої або варення, залити склянкою окропу, перетовкти, потім налити в термос 1,5 літра, додати гарячої води, мед за бажанням, за смаком. Це нічна норма, коли активна фаза хвороби. Знижує головний біль, відповідно, і температуру. Вдень пити чай малиново-смородиновий під час їжі.
Бузина чорна, джерело флавоноїдів і антоціанів, противірусна, болетамувальна, відхаркувальна дія. Я споживаю у вигляді сиропу 2 чайні ложки тричі на день. Відео на моєму каналі, як приготувати сироп. До речі, хто приготував сироп, відгукніться. А одна з шанувальниць зелених скарбів писала, що заготовила сухі ягоди. Це теж дуже добре, так що вона, будь ласка, користується цим. Суниця. Суниця виводить токсини, бореться з запаленням по 2 столові ложки тричі на день. Заморожені ягоди, які у мене є, я використовую у вигляді чаю. Шипшина – джерело полівітамінів. Я використовую у вигляді чаїв з лимоном, розвожу сироп, 1 столова ложка і 3 склянки на день вистачає. Липа. Липовий чай – відомий жарознижувальний, потогінний і заспокійливий засіб. 1 столова ложка сушеного цвіту на 1 стакан окропу настояти 15 хвилин і з лимоном та медом зранку та на ніч. Часник відомий фітонцидними властивостями, тобто бореться проти бактерій і вірусів. Часник розріджує кров, тому обов'язково по одному-два зубчика часнику під час їжі тричі на день під час хвороби. Лимон – рослина, якою я також користуюсь для подолання гострих респіраторних інфекцій. Лимон, який я називав, додаю до більшості чаїв і трав, і плодів, які мають дубильні речовини, зокрема, і згущують кров. Лимон допомагає розрідити кров. Це, наприклад, в шипшину і в ехінацею додаю. Чабрець – відома лікарська рослина, яка має відхаркувальні властивості. Тому чай і настій з чебрецю ми п'ємо після гострої фази захворювання до повного видужування і до повного відхаркування мокротиння. Ну, спочатку, якщо кашель сухий, переходить він у вологий, і ми постійно п'ємо чабрець з медом і лимоном. Беремо 1 столову ложку на склянку окропу, настоюємо 15-20 хвилин і п'ємо. Відео українською, підтримаємо український YouTube, ставимо лайки, вподобайки. І хто ще не підписався, підписуємося, будь ласка, на канал, пишемо коментарі. В наступному відео ви дізнаєтесь про їжу, яка допомагає вивести токсичні речовини з організму після застудних інфекційних хвороб. Зичу всім міцного здоров'я, шанувальники зелених скарбів.